Закарпатті понад 100 підприємств шукають працівників. Бракує персоналу місцевому бізнесу і релокованому. З захоплених війною українських міст і сіл сюди переїхало найбільше в країні компаній – понад 420. У результаті тут створено 8000 робочих місць. 5000 працівників переїхали разом із підприємствами. Нині потребують ще майже 3000 фахівців, переважно робітничих професій. Найбільше в списку вакансій – швачки, деревообробники і в'язальники джгутів.
Є достатня кількість водіїв, грузових, навантажувачів, кранів. Є десь і бухгалтери, є десь багато є касирів, є багато спеціальностей робітничих у сфері послуг.
Підприємствам потрібні кваліфіковані працівники, їх ретельно підбирають. Є вузькі фахівці, яких в області не знайти. Тому вже понад 500 безробітних перекваліфікувалися, пройшли навчання і стажування.
Перепрофілювати – це недовгий час. Якщо людина спеціаліст, то в нас час 30-45 днів і людина буде вміти це робити.